Воїну проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого полеглого героя. Ще одне молоде життя покладене на вівтар нашої свободи і незалежності. На щиті повернувся у рідне місто стрілець-снайпер першої аеромобільної роти військової частини А сорок один шістдесят п'ять, солдат Максим Олегович Ткачук. Максим народився у нашому місті сьомого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Змалечку він був позбавлений материнської та батьківської любові. Його виховували бабусі Любов Миколаївна, Галина Васильівна, яких, на жаль, теж уже немає. До дев'ятого класу він навчався в Люблинецькій школі-інтернаті для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Потім вступив до Ковельського професійно-технічного училища номер п'ять, вивчився на столяра, працював на будівництві, спробував навіть гіркого заробітчанського хлібу за кордоном, але повернувся у рідне місто. Його життя було коротким, нелегким, але попри все він завжди залишався оптимістом. Знаходив час поспілкуватися з друзями, багато читав, очевидно, багато мріяв, але все перекреслила війна. Повістку по мобілізації Максим отримав двадцять п'ятого січня цього року. Поїхав на навчання в Житомирську область, пройшов навчання і потрапив на передню лінію фронту. Часто дзвонив рідним, але розповідати про свої воєнні будні він не любив. Завжди питав у дідуся, у тітки, двоюрідної сестри, як там вдома, чи все добре.
Востаннє він подзвонив шістнадцятого квітня, сказав, що йде на бойове завдання і, очевидно, декілька днів буде без зв'язку. Зв'язок обірвався, а за декілька днів рідним передзвонили і сказали, що двадцять п'ятого квітня Максим загинув смертю героя в бою біля населеного пункту Білогорівка Сіверськ-Донецького району Луганської області. Смерть настала внаслідок скиду вибухівки з ворожого безпілотника. Так обірвалося його життя. Максиму Ткачуку навіки тридцять два. Щирі співчуття дідусеві Олександру Миколайовичу, тітці Оксані Олександрівні, двоюрідній сестрі Анастасії, всім, хто знав і любив цього молодого хлопця, який поклав своє життя заради того, щоб жила його країна, жили його рідні і жило його місто. Вічна пам'ять і слава герою! Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Максима Ткачука хвилиною мовчання.